Ризикуючи своїм життям, вони рятують інших. Цього тижня, а саме 13 червня, своє професійне свято відзначають українські вибухотехніки. Наша Ольга Нестерук поспілкувалася з тими, хто долучається до розмінування країни. Їхні історії далі.
Повернути мешканців деокупованих територій до життя без небезпеки. Саме ось ці чоловіки з часу повномасштабного вторгнення Росії долучаються до зведеного загону вибухотехніків Нацполіції. Працювати доводиться у різних куточках України, де побували окупанти.
Робочий день складається з того, що там у нас якесь там планування задач. Тобто попередньо, наприклад, поступали там інформація, десь там люди підірвалися, десь там заміновані якісь там об'єкти критичної інфраструктури. Там. І тоді ми виїжджаємо на певну локацію і працюємо. Буває там і в дощ, і в болото, і в спеку працюємо.
Специфіка кожній ротації, які працівники брали участь, там Київська, Херсонська, Харківська, відрізняються за своїми ознаками, за своїми завданнями, оскільки бойові дії відрізняються, десь були, як ви знаєте, на Київщині вони швидко, це все відбувалася активна фаза, вони відступали, наступали, ми їх вибили звідти. На Харківщині в нас був хороший контрнаступ, на Херсонщині вони відступили плавно.
Пора року, погодні умови та самі місця замінування – це ті фактори, які неабияк впливають на роботу вибухотехніків.
В залежності, з якими спеціалістами ти зустрічаєшся по той бік, вони залишають за собою досить різні сюрпризи, пастки, також комбіновані мінні поля, які складаються з протипіхотних мін, протитанкових і протитехніки мін, а також є, наприклад, факти, де вони використовують заборонені касетні боєприпаси з протипіхотних мін, всіючі поля.
Протитанкова керована міна – одна із найновіших видів російської зброї, також нерідко зустрічається у роботі вибухотехніків. Цю привезли із Херсонщини. Використовується вона окупантами для знищення броньованої техніки.
У верхній частині є бойовий елемент. І при наближенні техніки блоку керування подає сигнал, ракета, бойовий елемент вилітає і поражає ціль у верхню проекцію, в башню танка, в машину, в автомобіль якийсь.
Степан також має справу із різними видами вибухонебезпечних предметів. За час Великої війни мав 3 ротації. Долучився до розмінування Херсонської та Київської областей.
Нам попадались ловушки на сапера, а саме коли ми пробивали дорогу, де люди були, підірвались на ворожих мінах. І при розмінуванні під ТМ-62 протитанкових мінах у нас були ловушки. Тобто, коли ми їх стягували дистанційно кошками, вони вибухали. Відповідно, такі сюрпризи були для нас.
Незначна помилка вибухотехніка може обійтись занадто дорого, тому у своїй роботі вони завжди зосереджені, точні та приймають лише виважені рішення.
Завжди працюється в парі, і твої дії можуть не тільки забрати твоє життя, а й твого колеги, а також твоїх оточуючих. Завжди треба з вмінням ставитись до своєї справи, тобто розуміти, що ти робиш, аналізувати ризики. Ну, відповідно, як показали тенденції сьогодення, відповідно, треба завжди навчатися, оскільки ми маємо війну, в якій використовуються практично всі боєприпаси.
Працюємо по можливості максимально ефективно, максимально хочеться це все робити продуктивно і для того, щоб якось крок за кроком очищати нашу територію від вибухонебезпечних предметів, для того, щоб якнайшвидше люди повернулися до нормального життя і так якось ехо війни залишилося в минулому.
Попереду у вибухотехніків ще багато роботи, і навіть після перемоги України доведеться роками розміновувати те, що залишив окупант.